Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 25 листопада. Дві доби пройшли надзвичайно напружено в зв'язку з відсутністю електроенергії. Основні послуги по місту Лубни – це тепло, вода – були призупинені більш ніж на добу. Більш ніж як 100 представників поліції та добровольчого формування номер 1 протягом двох днів, ночей чергували по місту Лубни і по нашій громаді. Надзвичайних ситуацій вони не допустили навіть в період, коли зовсім не було світла або воно виключалося на довгий час. Щира вдячність цим і чоловікам, і жінкам, які вночі турбувалися про безпеку громадян нашого міста. Що стосується відключень і обмежень. З вечора середи і до вечора вчорашнього дня у нас була відключена електроенергія. Безумовно, це надзвичайно складна ситуація для всіх наших громадян, але в першу чергу це питання пов'язані із КП «Лубни водоканал». Вода не поступала майже добу, але каналізаційна система повинна була працювати і працювала. Водоканал і їх працівники справилися. Вони дали можливість проходження стоків як по каналізаційних насосних станціях, так і по очисних спорудах і не допустили значних аварійних ситуацій. В час, коли уже в день вчора була можливість подати воду, питну воду на трьох водозабірних майданчиках по місту Лубни, це в районі скважини вулиця Тернівська, вулиця Кононівська та Київська. Ми подумали, що населення в зв'язку з тим, що була проблема з інтернетом, не можна було дозвонитися ні до служб, ні між собою спілкуватися. Надалі створимо таку пам'ятку, яка б давала можливість в разі ситуацій як комунальникам діяти шаблонно, тобто відкривати пункти обігріву, незламності, давати можливість отримати громадянам питну воду, заряджати телефони і інші гаджети, щоб це було навіть без дзвінків, зрозуміло, що там, в разі, якщо більше ніж доба відсутні послуги, в цих місцях можуть бути ці послуги надані за рахунок підприємств, установ та організацій, чи комунальних, чи приватних. Що стосується електроенергії, Ну, для філії Полтаваобленерго це також був виклик. Необхідно було після того, як простояли трансформаторні підстанції і не було електрозабезпечення цілого регіону, спрацювати таким чином, щоб електроенергія поступово зайшла на наші об'єкти. Перше, це були об'єкти критичної інфраструктури, наступне це були об'єкти водоканалу і вже потім споживачі. Дякуємо, що ви, шановні енергетики, ввійшли в графік. І сьогодні вже та практично зночі графік витримується. Ми вже до графіка звикли і маємо можливість спланувати свій робочий день. Якщо говорити за об'єкти, які для нас надзвичайно важливі, і в цей період вони повинні були працювати. Перш за все, це медицина, це КП «ЛІЛ», наша охорона здоров'я, це станція переливання крові і інші об'єкти, які забезпечують, ну, підтримують здоров'я наших людей. По лікарні працювало два генератори, вони давали можливість забезпечити роботу лікарні в звичайному режимі і зберегти і ту вакцину, яка знаходилася у наших закладах. По станції переливання крові було складніше, тому що там значно більше препаратів крові і самої крові. Це такий центр, який працює для цілого регіону. Але знову ж таки критичний період, ми десь підходили до нього близько там 14 години, але світло подали вчасно, і ми на сьогодні розуміємо, яка там проблема і як її позбутися в майбутньому. Для населення міста було надзвичайно важливо це зарядити власні телефони і гаджети, тому в наших будівлях міської ради на Бекетова, на Ярослава Мудрого в міській раді, біля ДСНС і ще в декількох місцях така можливість була. І від 30 до 60 громадян постійно знаходилися в цих пунктах і мали можливість зробити підзарядку своїх телефонів. Ми, врахувавши потребу, надалі будемо збільшувати їхню кількість, але хочу подякувати і бізнесу. Бізнес у нас в Лубнах надзвичайно відповідальний, більшість бізнесу відповідальна. І наші магазини, наші заправки, сфера послуг, торгівля, вони врахували, що може не бути постачання електроенергії, і запаслися генераторами. Я хочу і назвати, хто це. Висловлюю подяку власникам та керівникам магазинів «Київський», «Хвилинка», «Єва», «Дзвінок», «Українські ковбаси», «Персона», «Фермерське м'ясо», «Екокрай», «Дитячий одяг», «Дніпровські зорі» та інші, які працювали в цей період. Працювали на акумуляторах, працювали на генераторах.
Крім того, в таких магазинах, як Київські, Українські ковбаси, Єва, покупці мали можливість розрахуватися картками. Це надзвичайно важливо і, мабуть, тепер уже надалі наші громадяни будуть розуміти, що можливо бути така проблема, що карточна система не буде працювати через відсутність інтернету і світла, тому якась певна частина готівки у населення повинна бути. Хочу продовжити і назву тих, хто надавав свої послуги в цей період. Заклади громадського харчування – це «Мрія», Рестхаус, Бонжур, У Гайдука, Затишок, Крендель. Особливо хочу подякувати власникам кав'ярні Белла Кава і Олександру Біленку, і доньки Аліні за те, що вони в цей період не лише мали можливість відпускати такий смачний напій для населення нашого міста, вони встановили генератор і розвернули там цілий пункт зарядки телефонів. Сфера послуг також не відставала, і наші салони надавали послуги, такі як шарм та імідж. Я хочу і дякую Тамарі Дорошенко, яка за один день встановила генератор, і в час, коли навіть є світло, воно поступає по графіку, але виставляли генератор, він працював, і цей салон мав можливість надавати послуги постійно. Але чи всі в цей час спрацювали так, як вище названі підприємства і установи? Наприклад, мережа магазинів АТБ. Не тільки у нас в місті, а й по всій Україні. З таким ресурсом жодний магазин із трьох, який розташований в нашому місті, не працював. Окремі заправочні станції, аптеки та інші установи так споглядали і чекали, що щось зміниться або ситуація для них інша, ніж для тих, хто в цей час витратив певні суми коштів і працював для потреб громади, надаючи послуги і розуміючи свою соціальну відповідальність. Не можна зрозуміти. Безумовно, за цей період ми для себе, для міської влади, для комунальних підприємств, для установ побачили і певні прорахунки, і проблемні питання, пов'язані із недостатністю генераторів, перш за все.
Можливістю використання ресурсів комунальних підприємств більше, ніж задіяно було в цей період, інформування населення щодо якраз місць, де можна зарядити телефони, їх збільшення, а також комунікацію із службами, які надають соціальні послуги. Це буде враховано. Сьогодні підведемо підсумки на засіданні комісії ТЕБ та НС і сподіваюся, що до нас або дослухаються, або будуть прийняті управлінські рішення. Готуючись до наступних таких викликів, а вони, мабуть, будуть, тому що наш ворог, він не перестає знищити інфраструктуру нашої держави і воює якраз із цивільним населенням. Хочемо все-таки порекомендувати для населення мати обов'язково двохденний, як мінімум, запас всього того, що край необхідно. Це вода, це певний запас харчових продуктів і всього того необхідного, чим ми користуємося в цей період. Надалі, я так сподіваюся, що і в державі нашій, і урядом, і місцевою владою будуть прийматися всі ті міри, які б давали можливість повернутися у звичайне русло нашого життя. Нагадаю, що завтра, 26 листопада, День пам'яті жертв Голодомору в Україні, і заходи щодо вшанування цих жертв будуть проходити на Зажур-горі об 11 годині. Для того, щоб бажаючі мали місце виїхати і вшанувати пам'ять, автобус буде біля міської ради чекати і виїзд о 10 годині 20 хвилин. Але незважаючи ні на що, наша держава, наші громадяни, наші Збройні сили обов'язково переможуть. Цьому підтвердження народження дітей з часу війни. У нас народилося 293 маленьких лубенчанина, з них 145 дівчатка і 148 хлопчики. Всього вам доброго, тримаємося, слава Україні!